Наші військові повернули під контроль Рівнопіль. Це село на межі Донецької і Запорізької областей, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Загалом від початку наступу на півдні сили оборони звільнили вже сто тридцять квадратних кілометрів. Тим часом на сході наші захисники як наступають, так і обороняються. Минулого тижня Зе Ес У відбивали наступ ворога на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському і Мар'їнському напрямках. Натомість у районах Оріхово-Василівки, Бахмута, Богданівки, Ягідного, Кліщіївки та Курдюмівки пішли в контрнаступ. На кожному з цих напрямків українські військовики просунулися на один-два кілометри. Нині закріплюються на досягнутих рубежах. За словами Маляр, окупаційні війська чинять потужний опір, однак зазнають значних втрат в особливо-, в особовому складі, озброєнні і техніці. Загиблих за минулий тиждень у ворога у вісім разів більше, ніж у нас.
Сьогодні, двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року, бійцями другого механізованого батальйону тридцять першої механізованої бригади було звільнено селище Рівнопіль. Орки тікають, ми йдемо вперед. Слава Україні! Героям слава!
Попередні очікування щодо українського наступу були дещо завищені. Про таке розповів міністр оборони Олексій Резніков в інтерв'ю американському телеканалу Fox News. І додав, Україна дуже обережно ставиться до того, щоб наражати на небезпеку своїх бійців. Водночас нинішні маневри Зе Ес У Резніков назвав, далі цитую, свого роду підготовчою операцією. Основний бій ще попереду. Міністр також висловив думку, що вже цього року можуть відбутися події, які матимуть вирішальне значення для закінчення війни.